Всім привіт! Ось я вирішив міняти свою турбіну на автомобілі. Нагадаю, у мене Volkswagen Touran 2006 року, двигун 2.0 TDI, код BKD. Там стоїть турбіна GARRETT. І ось в мене передув турбіни. Бачу, що вона вже в такому важкому стані. І вирішив я просто замінити турбіну повністю. Не міняти всередині картридж, потім оцей вакуумний клапан, а вирішив зразу замовити з Польщі реставровану турбіну такої самої марки. Дуже добре, що не потрібно відправляти свою стару турбіну. Після зняття старої турбіни я її розберу, вже подивлюся. Можливо, буду тримати її на заміну якихось деталей, а можливо взагалі сам реставрую її і буду мати запасну. Дана турбіна коштує 8 тисяч гривень, це на 2023 рік, шостий місяць. Ось вона така йде реставрована. Випускний колектор повністю почищений. Картридж турбіни налаштований. Grupa Wilk. Ось це от тест пройдений турбіна повністю налаштована, вчепив і поїхав. Я буду її міняти сам, тому я вирішив купити вже налаштовану. Так якби я міняв, наприклад, геометрію, вакуумний клапан, то мені би потрібно було налаштовувати це все самому. Я не хочу звертатися своїм автомобілем в автосервіси, це вже в крайньому випадку. Тому я вирішив купити вже налаштовану, реставровану турбіну з Польщі. Ось вона в такому вигляді. Люфта взагалі нема ніякого. Картриджа. Геометрія ходить добре. Ось таку навіть бачу покрашену колектор якоюсь молотковою фарбою, напевно, жаростійкою. Також тут всередині покрашено.
Ну, подивимося, що вона покаже собою. За декілька днів я буду її монтувати. Буду знімати детальне відео зняття старої турбіни і монтаж нової. Також я ще буду міняти комплект всіх прокладок. Цього спаяну прокладку до двигуна, тоді на вихлопну трубу, на ЄГР, цей патрубок, масло відвід і подачу масла. Все я буду міняти. Тому зустрінемось з вами. Ось даний комплект усіх прокладок з таким каталожним номером. Це вроді, якщо я не помиляюсь, до 1.9 і 2.0 TDI. Вони однакові. Ось тут комплект всіх шпильок з мідними гайками, хомут на вихлопну трубу з прокладкою. Сама прокладка ось на випускний колектор. Тут комплект на відвід масла, ЕГР і ось така мідна на подачу масла. Також в комплекті йде шприц для того, щоб ми вже прикрутимо до мотору турбіну і подамо в патрубок подачі масла оцим шприцом. Ну, думаю, шприц може чуть більше дизельного масла, яке ми заливаємо в двигун. Бажано нового. Ще рекомендують при монтажу нової турбіни повністю заміну всього автомобільного масла, а також заміна масляного фільтру. Тому якщо ви будете монтувати, ви можете собі якось так приблизно зорієнтуватися, щоб вже пробігли там 7-8 тисяч кілометрів і зразу міняєте масло, міняєте турбіну, обслуговуєте, коротше, це все. У мене так не вийшло, у мене зараз пробіг десь 4 тисячі, і я зараз не хочу міняти масло. У мене ще не таке вже і старе. Не буду я поки це міняти. У мене зараз для передової турбіни мені треба спасати мотор, щоб не було якихось більше проблем. Тому я поки не буду міняти масло, а просто в мене є літр масла, я просто шприцом заляю сюди свіжого масла, щоб турбіна не крутилася на суху при старті. Ось поки все.